Доброго дня, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте в Гостомелі квартиру?
Доброго. За 15 тисяч.
А чи не могли показати мені екскурсію по вашій квартирі, будинку?
На жаль, ні, немає часу, тому що я зараз їду на роботу. Якщо цікаво, я можу вам зробити екскурсію по своїй роботі.
Супер, їдемо.
Поїхали.
Отак куди ви мене привели? Що це таке?
Боже, це секта. Тут у нас конюшня, коники, дітки.
А, слухайте. Та це конюшні кони. А, ось, ось.
Були часи, коли і ночувала, тому що були складні часи. Тут у нас робочий стіл, тут ми іноді відпочиваємо.
Слухайте.
Тут у нас нагороди, це ті, що в нас залишились.
У вас
На жаль, коли це все сталося, то одна конюшня у нас постраждала і згоріло 13 коней. Коней не випускали з конюшні, не давали випускати, не годувати.
не давали випуск працівників.
Взяли в полон хлопців. Да, працівники.
Мама мія. Ну ви прям потенційно тут живете, бачу. У вас тут прям потенційна кухня.
Ну, да, тому що ми більше часу тут знаходимося. Да, тут у нас амунічні, а тут у нас шкільні сідла, вуздечки, попони, вальтрапи. Це підпруга, чим кріпиться сідло. <laughs> Да.
Підпруга, знаєте, це підпруга. Роздягальня, йдемо в роздягальню.
Так, роздягальня.
Хто тут роздягається?
Тут роздягаються у нас дітки. Починаємо з 3 років. Вдягаємо такі гарні вушка, щоб діткам було цікавіше.
Ага, супер. О, ми заходимо у святих свята.
Ну і тут у нас конюшенка.
Скільки тут у вас коней?
Зараз у нас тут стоїть 18. Ми ще займаємось освітою.
Ого.
Ще, щоб ви розуміли, що у нас не просто кінний клуб на покатушках. Ми дівчат, хлопчиків навчаємо, як правильно чистити коня, як за ним доглядати, як його сідлати, техніка безпеки, от
Ага. Ага.
Пека.
солярій.
Я в солярій. Будемо засмагати. Пошла жара.
Да, тут коні взимку їх сушать, гріють спинку.
О, тепло. Супер.
Да, це для поні. Це коники, да, на яких займаються діти.
А, у вас поні є.
І от ще одна конюшня, ми її добудовуємо.
О.
Тут стоять приватні коні.
Привіт, кінь. Вау. Привіт, коник. Як тебе звати?
Юкі.
Юкі? Як ви пояснюєте дітям і військовим силу коней у лікуванні?
Я їм пояснюю, що це дуже велика енергія, з якою може правильно спілкуватись. Ну, там, наприклад, чистити коника або з ним спілкуватись, ти повинен бути спокійним. А військові дуже гарно відчувають цю енергетику, тому що вони трішки по-іншому на це все вже дивляться.
Ага.